Всім привіт! Серіал «Жіночий лікар. Нове життя» в самому розпалі, тому давайте трішки попліткуємо про особисте життя героїв та висловимо свої припущення щодо того, хто з ким буде та хто кому більше підходить. І відразу, будь ласка, поділіться в коментарі своїми думками щодо цього всього, адже дуже цікава ваша думка. Що ж, розпочнемо з Михайла. На початку серіалу цього героя показали як великого професіонала своєї справи, відповідального та розсудливого, але з важким минулим. Його не цікавлять великі посади та гроші, натомість він готовий піти на все заради справедливості та спасіння своїх пацієнтів. Ця тенденція продовжувалася до того моменту, поки в нього самого не проявилася гостра ПТСР, адже під час загострення його хвороби він не може себе контролювати і здається, що це зовсім інша людина. Звісно, ми будемо бачити, як він буде боротися з цією проблемою, але його шлях не буде легким, і вся ця ситуація може дуже сильно вплинути на його особисте життя в майбутньому. Він дуже сильно кохає Олену і не хоче її втратити, але чи зможе вона справлятися з ним під час загострення ПТСР? Ми вже побачили, що в такі моменти він її не чує. Натомість є Гуревич, яка може чітко сформулювати свої думки і дати йому такого легкого підзатильника, до якого він прислухається. Особисто мені в деякі моменти їхня дружба здається чимось більшим. Зрозуміло, що Михайло поки що не сприймає Гуревича як жінку, вона для нього просто колега, але я гадаю, що між ними може бути щось більше, ніж просто дружба. Їхні обійми та підтримка один одного дають поштовх до роздумів того, що в будь-який момент тут може відбутися кохання. І я схиляюся до того, що Гуревич в нього закохається. Не знаю, чи дійсно так буде, але я вважаю, що Гуревич ідеально йому підходить, і вона зможе витягнути його з цього стану, коли буде необхідно. А от Олена, здається, що не буде щаслива в цих відносинах. І як би їх історія класно не розпочалася, і як би ми сильно не хотіли бачити їх разом в майбутньому, є великі шанси того, що в фіналі серіалу, а може і раніше, Олена буде налаштована на те, щоб розірвати ці стосунки. До того ж, поява Андрія в серіалі і те, як зараз розвивається сюжет, дають поштовх до того, що в майбутньому між Оленою та Андрієм можуть зародитися стосунки. Звісно, це все не буде відбуватися дуже швидко, можливо, навіть перенесеться і в інший сезон, але мені здається, що між ними буде щось більше, ніж просто дружба та робота. Що стосується Пишної, то я гадаю, що вона вийде заміж за Тимофія Васильовича, але тут теж не буде все гладко та ідеально. Невідомо, чи зможе вона виносити та народити здорову дитину, до того ж Сердюк час від часу буде про себе нагадувати. Що ж, діліться в коментарі, що ви думаєте про майбутнє цих героїв, а також не пропускайте нові серії з понеділка по четвер на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:30. Ставте лайк і до зустрічі!